Доброго часу, шановні українці, загроза обстрілів міст Дніпропетровської області з восьмого по чотирнадцяте. Дивимось. Отже, у нас зараз місто Дніпро. Наскільки існує загроза обстрілів Дніпро з завтра восьмого по чотирнадцяте вересня? Трошки, трошки заспокоїться. Люд, люд сам, люди самі заспокояться трошки. Загроза обстрілів самої землі. Мені здається, от зараз, тут обстріли я не бачу, а тут мені здається, що, не дивлячись на те, що люди трошки заспокояться, але взагалі я бачу не так, не по картам, а через яснобачення. Дивіться, люди як нібито вмиваються, люди як а, приходять в себе. Ось так, тут і так і випадає. П'ятірка кубків нам каже про а, розчарування і, можливо, якісь сумні події будуть, да? Але все ж таки загроза обстрілів з восьмого, дивись, сильно ця карта випадає. Ну, вона існує, да, це тут, ну, якби, тут є, да, обстріли, якби тривоги летять і так далі, тут є те, що загроза обстрілів. Но все ж таки тут є такий важливий момент, що зараз мені карти кажуть, що треба переключити увагу на щось, що буде десь там в стороні, і це, можливо, буде з водою пов'язано. Розумієте? Тут, можливо, з водою пов'язано. Тут більше не так про обстріли, як кажуть люди, а, треба звернути увагу те, що буде в стороні. Можливо, вдарять, до речі, я казала на минулому тижні, да, там, де буде вода, от щось там, де вода. Ось. Ну і тут зараз ми каж, нам показують, що щось пов'язано може бути з водою, якась, якась руйнація, що як в стороні може бути. Ну і шість пентаклів про тимчасову, скоро швидку якусь, і швидкий невеличкий момент перемоги. Можливо, будуть просто успішні збиття. Да? Давайте ми ще раз, зараз іще раз глянемо все ж таки. Люблять мої карти розказувати історії, а не чітко і швидко відповідати. Так, давайте ще раз ми глянемо. Загроза обстрілів Дніпра з восьмого по чотирнадцяте вересня. Бачите, тут нам є більше, більше можливості, те, що ми спочатку зустрічаємо. Тут ми вже бачимо, тобто наші військові захисники вже бачать, звідки воно летить, і вже якби готові, тому більш-менш буде стабільно на цій території. Четвірка кубків може розказати, що десь все ж таки може бути пропустять, пропустять а, те, що буде летіти. Але більш-менш, більш спокійніше повинна бути ситуація. Скоріше всього, ми, то Дніпро буде десь бачити в стороні щось. Ну, ось так, ось так. Ось так. Все ж таки тут є момент того, що буде підсилення захисних якихось моментів, підсилення, бачите, по Дніпру, захис, захисних сил, підсилення. Ось. І король Пентакль також може нам казати, що сам об'єкт, сам об'єкт буде стримувати ще на кордонах нападу. І ще раз кажу, тут є велика можливість того, що все ж таки буде більше збиття, ніж загроза вона є. І ще раз, загроза обстрілу вона є. Але тут є можливість того, що будуть е, саме місто більш, більше захищати е, на кордонах міста, на підльоті, скажімо так. Хоча ось тут пропустити можуть, щось, звичайно, пропустити тут можуть.
Ось так. Це місто Дніпро. Загроза обстрілів Кривий Ріг з восьмого по чотирнадцяте. Давайте глянемо. Так. Зараз Кривий Ріг нам кажуть про... От, блін, оце як змішувала колоду, бачила, бачила, як лежить, ну, скелет на свіжому, не знаю, на чомусь свіжому, свіжа тканина і так далі. Тут карта смерті випадає, дивіться, що тут може нам казати. Я все ж таки тут склоняюсь про те, що не дивлячись на те, що, дивіться, у Кривого Рогу на цьому тижні є великі можливості піти вперед і, скажімо так, очікувати з різних сторон, тобто підготуватися, підготуватися. Це буде начало всіх начал, так би мовити. Дивіться, які сторони. Тут не просто так, тут мова зараз не про те, що чи летять ракети, чи не летять. Тут нам показують, що будуть договір двох сторін. А це початок, буде покладений початок захисних також моментів, захисних. І вони були раніше, ці захисні, але ось прийшов час, якби відтворити це, да, нарешті якусь, можливо, зброю, чи додати людей, ось поставити, поставити там, де, скажімо так, буде більш плоди приносити. Це буде успішно. Трійка жезлів там тут кажуть про якраз можливість доріг, тобто тут будуть очікувати і стояти більше споруд по захисту. Що це може означати також? Все ж таки я тут якби по відчуттям, да, що багато чого ворог не зможе тут досягнути мети завдяки, завдяки підтримки оцієї, да, завдяки оцієї підтримки. Ось так. Так що я тут думаю, що навіть обстріли, які загрожують, вони не повинні нести якісь катастрофічні, мені навіть, я боюсь навіть щось, знаєте, щоб не, не зглазити, щоб щось не, не змінилося в погане. Ось так, тут все ж таки гарні моменти, що йде підкріплення. Ось так буде. От по Дніпру також є такі моменти. Ось, договорні оці карти випадають по укріплення, зв'язок, да? Ось, так і тут. Ну і взагалі тут, дивіться, нам карти кажуть, що зміни будуть, зміни. Ось колись вже домовилися, на сьогодні було менше, а нарешті воно буде, скажімо так, нарешті воно відродиться, розкриється нарешті. Але дорога була раніше зроблена. Да, це було раніше зроблено, нарешті воно, це от на цьому, на новому, на новому тижні буде. І це те, що буде на новому тижні, тільки більше буде, більше і більше розкриватися, більше і більше буде в праці. Ось. І це змінить ситуацію кардинально, змінить ситуацію кардинально. Тут ворог все ж таки повинен бути в більшості зупин, зупинятися в більшості. Ось так. А сам, самі загроза по обстрілу міста є з восьмого по чотирнадцяте.
Завдяки якимось а, більш наступаючим моментам, можливо, це буде удар з, з української сторони по а, точкам, там, де скупчений ворог, звідки може стрілятися. Розумієте? Ось бачите, що там шість а, цих пентаклів також випадало і в Дніпрі. А так от я от хочу сказати, що завдяки минулим якимось подіям, минулим це може бути сьогоднішні події чи вчорашні події, да? Тобто на опередження будуть якісь дії, і це недовга перемога, тобто якась скоротечна перемога, але вона дасть змогу укріпитися. Розумієте? Ось так. Ворог там, де буде летіти, дивіться, от ворожі ці якісь дії, вони будуть зупинятися. Ось так. Скоріше всього, тут нам підказують, що вор... наші українці можуть досягти, досягти перемоги, успішно буде якась там атака на ворога, де буде скупчення, скупчення ворожих ресурсів. Розумієте, це нам дасть, це нам дасть якби момент укріпитися. Ось так. Ну, бачите, зараз карти кажуть по-своєму, не хочуть мені відповідати на мої питання, кажуть, що це більш важливо знати. Більш важливо знати. Так, отже, ми зараз тоді дивимось далі. Синельникова, загроза обстрілів, Дніпропетровська область з восьмого по чотирнадцяте. Покажіть мені. Покажіть мені. Загроза обстрілів завтра по чотирнадцяте. Да, є. Є, є. Щось новеньке ворог придумає. Щось новеньке ворог думає. Дивіться, будуть такі обставини. Загроза обстрілів є. Синельникова. Дивіться, прям, ну, прям сильно, да, ворог може бити по е, ресурсам, там, де можуть бути якісь ресурси, склад, людський ресурс, накопичення, да, або важливі якісь люди там, або взагалі накоплення, якась споруда, да, фундаментальна. Ось. Тобто це Синельникова, да, загроза обстрілів є. Тут трошки мені спочатку кажуть, що буде як простій, да, як, як таке враження, що нібито щось замовкло. Ось, а потім починається. Це удар може бути не з, не з однієї сторони, з декількох сторін. Щось новеньке ворог собі думає, щось, або нова якась зброя, або ем, ем, нова точка, з якої стріляють. Розумієте, це буде змінювати кардинально події в майбутньому. Ось так. Чи існує загроза? Так, вона існує, ця загроза. Ем, якщо там є якась річечка, значить там щось може бути поряд. Туди може бути направлення. Нам карти підказують про, скажімо так, загрозу сильну обстрілів і неочікувану. Неочікувану. Я нагадаю, шановні, що це не обов'язково про те містечко, я кажу, трошечки може бути за межами того містечка. Загроза є, руйнація загрози є, неочікуваний може бути удар, або може навіть в людину, яка, скажімо так, якась важлива може людина, де я там короля Пентаклів тільки, да? Або пов'язана з цим об'єктом людина, яка загрожує, або людина, або накопичення цих ресурсів людських або чи матеріальних. Ось так, це Синельникова. Павлоград, загроза обстрілів, Павлоград з восьмого по чотирнадцяте. Так.
А, дивіться, що цікаво, що а, всі три містечка, які я дивлюсь, да, це четверте, що спочатку йде, як нібито замовк, замовкне ворог. Да? Но це не просто так. У нього є свої, просто своя мета, вона, вони якби шукають нову ціль. Ось так. Павлоград. Так, може. Так, так, так. Павлоград, небезпечна ситуація. Ось вночі і так далі. Це, да, Павлоград, загроза є обстрілів. Дивіться, які карти. Загроза обстрілів є. Ось так, дивіться. Так, що бути уважними. І також е, треба бути там уважними, якщо ви знаєте, що там десь ваші люди, да, накопичення в Павлограді, якщо таке там є, будь ласка, читайте захист, чи звертайтеся до мене, пишіть, будемо ставити захист людям, а також ви самостійно працюєте. Я не просто так викладаю відео робіт, а саме для вас писала. Захищайте своїх рідних. Павлоград. Ну, так, Самар, місто Самар. Місто Самар з восьмого по чотирнадцяте покажіть. Мені загроза обстрілів з восьмого по чотирнадцяте. Місто Самар. Місто Самар також є загроза обстрілів, але може бути, дивіться, так, є загроза обстрілів, але може, дивіться, ситуація може змінюватися. З однієї сторони, якби, якби тут... Взагалі, я вам хочу сказати, місто Самар зараз зацікавлене буде ворогу, скоро, скоро зовсім, буде зацікавлений саме Кремлю. Ну, я маю на увазі вказівкам, які там ідуть, да, чи главного командуючими і так далі, які будуть казати про те, що звернути увагу, місто Самар, це може бути споруди там, де люди пов'язані з законом, ось і так далі. Вони можуть от якраз цікавити, цікавити. Карта смерті, двійка мечей. Ой, що ще тут я витягну? Дев'ятка мечей. Тобто, бачите, треба дуже бути тут якби обережно, обережно, обережно. Ось так що тут, розумієте, двійка кубків і райдо, двійка пентаклі також може казати, що якщо там є якісь мости чи якісь перехрестя, да, переїзд з однієї точки в іншу, також є загроза. Тобто те, що з точки в іншу переїжджає, або об'єднує якісь дві точки, або дві споруди якісь поряд стоять. Ну, тут про споруди ні більше, тут більше про переїзд, те, що могло бути з точки в точку перенесено, переїхали, перейшли. Ось так. Так що тут загроза обстрілів є, але вона якби точечна, розумієте? Тут от прямо от мета знайти, куди, куди стріляти. Так, щоб було неочікувано, так, щоб сильно вдарити. Ось так. Але тут більше все ж таки, все ж таки не так сьогоднішнє, як трошки пізніше. Трошки пізніше, це трошки майбутнє показує. Можливо, тиждень плюс, розумієте, ось так. Це було Самар. Павлоград дивилася, Кам'янське.
Місто Кам'янське. Загроза обстрілів. Неочікувано може бути. Місто Кам'янське. Ну, дивіться, тут якби, да, карта дьявола, е, карта відлюдника, є загроза. А, дивіться, не дивлячись на те, що прямо зараз нам не показує, але є карти трагічні. Ось так. Так що тут треба, знаєте, що тут нам кажуть, що через а, ворог може бути хитрим. А, тобто, не дивіться, місто Кам'янське нам кажуть, що на підході, от на сьогодні є а, максимальний там захист, скажімо так, да? Захист максимальний якоїсь точки, якоїсь споруди, споруди важливої, або якогось місця важливого і так далі. Ворог про це дізнається пізніше, пізніше і дивиться, наскільки вони можуть туди проникнути, проникнути чим? Проникнути чим? Ну, мабуть, можливо, якоюсь, якимись людьми. Дивіться, проникнути, я маю на увазі не пролізти фізично, да, а узнати. Бачите? Використати всі свої, це якраз про споруду, до речі, використати всі свої сили, якби всі інструменти, да, для того, щоб, ой, для того, щоб, бачите, зробити обстріл. І ще раз, да, обстріл, причому з такими, з такими, як вам сказати, там, до речі, як дурні ще не розуміють цього. Це мається на увазі, що такий обстріл повинен бути, щоб, ну, от, знаєте, приніс їм результат, а Україні жаль. Ось. І ще раз повторюю, місто Павлоград зараз ворог, ворог е, намагається, да, узнати, тут сім мечів також, це може означати про е, оцих ждунів, да, ось, які можуть, хочуть пролізти, узнати е, інформацію про наскільки якась споруда або якесь містечко, місце, е, там, де ресурс, щось важливе, да, наскільки воно захис-, захищене. Ось, тут нам показують карти, бачите, ось так, далі карта дьявола, шукають, шукають можливості, бо не дістають тоді, можливо, через не те, що не дістають, а можливо про те, що не можуть пробитися туди, да, бо його або збивають його, або під захистом те місце, або збивають його, або, скажімо так, воно захищене, закрите, немає чіткості по знаходженню його. Ось. І ще раз підказую, це неочікуване може бути в споруду, яка з фундаментальна споруда, тобто як стоїть на одному місці. Стоять або люди там стоять на одному місці, або споруда якась стоїть, да? Ось, і ворог може неочікувано туди прийти в гості, розумієте, да? Для того, щоб вияснити, узнати якусь інформацію, ось доріжка ворогу, і потім обстріли, які можуть бути, бути. Ем, ті, хто пролазив, це вже було зроблено, тобто інформація вже була раніше, дістали про якесь накопичення і захист якоїсь, не знаю, місця, розумієте? Ось, так що обстріли тут загрожують якогось важливого, важливого місця. Ось так, шановні українці, ставте лайки, я вам дякую за перегляд, пишіть нормальні коментарі, інші я буду блокувати. Ось, звертайте увагу на відео нижче, там, де є захисти для військових, для ваших рідних і для вас. Обов'язково це робіть, так ми можемо створити разом, громадяни можемо створити захист нашим рідним, близьким і взагалі на українській землі. Пока-пока, ставте лайки.